Вашій увазі представляю велику двохкімнатну квартиру, житловий комплекс Паркова Алея, що знаходиться біля річки. Квартира має шістдесят чотири метри квадратних, двохкімнатна, знаходиться на сьомому поверсі. Подивіться, які все гарні зроблені ремонти дорогі. Це є така зала. Тут в нас передпокій, вхід в квартиру. І бачимо тут така велика шафа-купе. Санвузол тут роздільний. Заходимо з вами в спальню. Бачимо, є також шафа велика, телевізор, великий двоспальний диван. Який гарний краєвид. Така спальна кімната. Йдемо з вами в кухню. Бачимо, в кухні є все необхідне: холодильник, духовка, мікрохвильова піч. Тут такий столик і велика лоджія, де знаходиться котел. Котел двохконтурний. Підігрів підлоги є всюди, крім житлових кімнат, тобто санвузли, санвузол, кухня, передпокій. Так, санвузол у нас роздільний, що є дуже зручно. Бачимо таке дзеркало з підсвіткою, є пральна машина, ванна, рушникосушка. Все є необхідне. І туалет. В туалеті є також, бачите, умивальничок такий. Продається отака квартира. Дуже все тут затишно і комфортно зроблено. Дорогі якісні ремонти. Кого зацікавить, звертайтесь. Більше оголошення буде, більше інформації буде в оголошенні про цю квартиру.